Вітаю! Тема нашого уроку – алгоритми та їхня роль у житті людини. Виконавець. Перш за все, давайте згадаємо, що таке алгоритм. Алгоритм – це певна послідовність команд, яка обов'язково повинна закінчуватися якимсь результатом. Тобто якісь дії повинні відбуватися. Ну а виконавець – це той, хто виконує наші команди, які ми дамо. Ну, не обов'язково це будуть наші. Ми сьогодні повинні попрацювати із середовищем Scratch. Тобто я відразу говорю Scratch. Щоб працювати з Scratch, ми можемо його завантажити собі на комп'ютер. Але якщо ми зайдемо на офіційний сайт Scratch, тут дуже складно, ну не знаю, якщо вони ще не оновили, дуже складно знайти через менюшки, де його можна завантажити. Тому дуже зручно ось тут, де написано Scratch, відразу написати офлайн. Офлайн редактор. Ось він. І що ми бачимо? Ми можемо встановити Scratch для Windows. Тобто, ну, в даному випадку у мене Windows є. Ми можемо його завантажити через Microsoft Store або просто завантажити. Крім новішої версії, зараз я бачу версія 3.29.1. Якщо не помиляюся, зараз запускається лише на Windows 10, тобто сама новіша версія. 3.0, здається, ще можна було запустити на Windows 7. А якщо у вас все ж таки Windows 7, можете ще скористатися версією 2.0 або 1.4. Ну, все ж таки 2.0 краще, і вона точно буде працювати. Ну і поки в мене встановлюється, ну, тут можна використати, якщо у вас за комп'ютером декілька користувачів, декілька облікових записів, то можна використати ось це. Якщо тільки для вашого, вибираємо Only for Me, встановити, і встановлення йде. Я повертаюся до нашої версії браузера. Ми можемо з вами зареєструватися, тобто для цього, щоб нам зареєструватися, потрібно натиснути "Приєднатися" і ввести логін і пароль. Потім натискаємо "Далі" і працюємо. Головне не забудьте свій логін і пароль. Чим це зручно мати свій логін і пароль, тобто свій аккаунт на Scratch? Тобто всі проекти зберігаються у вас у вашому аккаунті. Так, запущу кінець. Так, ну, тут вже вибирайте, що хочете, якщо чесно. Ну, я беру, що не поширювати.
Так, і якщо у вас відкрилася програма на якійсь іншій мові, на англійській, наприклад, можна змінити мову на українську. Ну, у мене мова інтерфейсу операційної системи українська, автоматично в мене українська мова підтягнулася. Тобто це для тих, хто працює з комп'ютером. Якщо ви все ж таки бажаєте працювати онлайн і хочете собі встановлювати щось, ми можемо відразу, навіть не реєструючись, розпочати роботу в Scratch, тобто натиснути просто «Створити». І ось тут у нас відкрилося наше середовище. До речі, відразу знову ж таки українською мовою. Що у нас складається це середовище? Що Scratch офлайн, що онлайн, вони мають однакові інтерфейси. Єдине, що ми не можемо відразу вказувати імена нашого проекту, це можна тільки коли ми війдемо в аккаунт, на наступних уроках я це, до речі, покажу. І що у нас є? У нас є меню, тобто, ну, перш за все, мова інтерфейсу, є меню файл, де ми можемо створити новий, завантажити з нашого комп'ютера, якщо у нас вже є проекти Scratch, і вивантажити на ваш комп'ютер цей проект. Тобто ми його тут зробили і зберігаємо на комп'ютер. Також є правки, ну до правок нам ще поки що лізти не треба. Ну і є посібники, тобто такі коротенькі посібники, як розпочинати, анімувати ім'я, наприклад, до речі, ось таке завдання є. І, ну, думаю, щось таке і спробуємо. Та почнемо працювати ми щось із простого сьогодні. Також у нас є три вкладочки: код, образи, якщо в мене виділений спрайт, якщо в мене виділена сцена, то ця вкладочка в мене змінюється на тло. То кому, ну, для чого нам потрібно, тобто змінюється. Тобто виділяємо сцену, у нас до сцени, якщо спрайт, до образів. Є у нас група команд, в яку входять самі команди до кожної групи. Також у нас є місце для розміщення наших команд, тобто ми їх просто перетягуємо. Є місце для наших спрайтів, ми їх можемо додавати або обрати з бібліотеки, або намалювати, або обрати випадковий, або завантажити з комп'ютера. І це саме можемо зробити і з нашим тлом, тобто із сценою. Також. І в нас є сама сцена, де ми розміщуємо тло нашого проєкту, наші спрайти, і бачимо відповідно всі дії, тобто наших спрайтів, які ми запрограмували. Так, ну давайте спробуємо зробити щось простеньке. До речі, ось тут у нас група команд, вона не повністю. Якщо ми натиснемо сюди «Додати розширення», тут ми можемо додати ще малювання, музика, відеоспостереження і інші. Тут навіть ми можемо брати якісь там програмування там Arduino, наприклад, тобто можемо робототехніку від Lego щось створювати, програмувати за допомогою Scratch, що зараз дуже популярне.
Давайте створимо простенький проект. Тобто самий простенький проект — це коли, ну, мові програмування, коли нас пише привітання. Тобто зазвичай це привіт світ. Зробимо події і вибираємо, коли прапорець натиснуто. Я трошки збільшу. Коли прапорець натиснуто, це означає, що коли я натискаю цей прапорець, і в мене щось відбувається. Ми зробимо таке вигляд. Говорити привіт 2 секунди. А ми напишемо привіт світ. І запускаємо нашу програмку. Все, в мене вже програмка є. Тобто ми вже можемо вважати себе програмістами. Давайте змінимо фон. То обрати тло. Якийсь такий цікавенький, ось такий. І в мене вже мій спрайт на фоні, який може говорити привіт світ. Давайте зробимо якийсь діалог. То що у нас буде два об'єкта. Тобто для цього нам потрібно додати ще один спрайт, обрати спрайт, оберу якусь тваринку. Наприклад, хай це в нас буде каченя. Каченя в мене розвернуто в правий бік. То це мені не дуже зручно, я хочу розвернути його до котика. Тобто для того, щоб мені його розвернути, я обираю напрям. Ось напрям. І направляю його до котика. Тобто це потрібно, щоб в мене було мінус 90 градусів. У мене вийшов мінус 91, тому я з клавіатури введу 90. Але качечка в мене перевернута догори головою вниз, тобто не дуже зручно. Тому знову я обираю напрям. І ось тут, де в мене є значки, я обираю середній зліва направо. То в мене він відображається. Тобто він у мене не буде тепер крутитися круг по колу. І тепер щось ми зробимо. Хай наш котик говорить привіт. 2 секунди. А наша качечка їй буде відповідати. Тобто перенатискаємо на качечку. Знову ж таки, події. Коли прапорець натиснуто, перші 2 секунди наш котик говорить привіт. Тому ми почекаємо 2 секунди, вводимо з клавіатури 2 секунди, поки говорить наш котик, і йому відповідаємо вигляд говорити привіт 2 секунди. Перевіримо. Привіт. Привіт. Тобто все працює. Повертаємося до нашого котика. Знову ж таки, хай наш котик почекає 2 секунди. З'єднуємо як пазлик, поки у нас говорить привіт. І знову переходимо в вигляд. І нехай у нас говорить, як твої справи. Як твої справи. В цей же час, знову ж таки, наша качечка повинна почекати 2 секунди. І відповісти. Що відповідає? Чудово. А твої як? І знову перевіримо.
І можна цей діалог продовжувати і продовжувати. Також деякі спрайти мають образи. Тобто наш качечка не має ніяких більше образів, ніяких костюмів, якщо говориться. А от кіт має. Тобто можна анімувати деякі рухи. Так, ну і так само із сценами ми можемо щось робити. Тобто, якщо я оберу зараз наступний костюм, тобто зараз в мене є спрайт, я зараз знайду наступний образ, давайте, щоб в мене змінився через 2 секунди, і подивимося, що в мене буде з котиком. Все, в мене котик змінив свій вигляд і продовжується діалог. Давайте спробуємо, ось як у нас в посібниках, анімувати ім'я. Ну, у нас тут написано, я напишемо Анна, хай буде. Я натискаю. До речі, ви можете ось цей проект зберегти собі на комп'ютер чи на телефон, хто що працює, якщо це онлайн. Тобто вивантажити на ваш комп'ютер. І все, в мене Scratch проект вже додався. Ну, пізніше я його назад закину у онлайн редактор. Файл новий. Так, зберігаю. Знову ж таки, було б дуже зручно, аби у нас тут був аккаунт. Але це вже покажу на наступний раз. І що ми можемо робити? Тобто я хочу анімувати ім'я. Ми створимо, тобто обираємо спрайт і обираємо літери. Літери тут трьох видів. Я оберу другий, ось такий. І написано, наприклад, щоб у мене було Анна. А, Н, Н і знову А. Ну, тобто A. Літери в мене порозкидувало, але мені, в принципі, це сильно не лякає. Так, і розпочинаємо з самої першої літери. Так, трошки їх переставлю місцями. Щоб в мене щось робилося з цими літерами, якось воно анімувалося. Я хочу, щоб мої літери рухалися і змінювали свій колір. Так, переходимо у події, коли прапорець натиснуто. Коли прапорець натиснуто, я хочу, щоб вона в мене рухалася. Ще куди ми можемо? Ось, наприклад, перейти до випадкової позиції. А ще краще. Тут є ковзати одну секунду до випадкової позиції. Так, перевіримо. Так, рухається, уже чудово. Але так як у мене одну секунду не рухається до випадкової позиції, я хочу, щоб вона в мене завжди це робила, не тільки одну секунду, а кожну секунду просто змінювала позицію. Тому я зайду в керування, обираю завжди і завжди ось сюди вставлю ковзати одну секунду випадкова позиція. Секунда пройшла, і в мене напрямок змінюється. Чудово, те, що я хотів.
Тепер ще хочу, щоб змінився колір. Я переходжу в вигляд, тобто дуже добре, щоб всі групи команд зрозуміло описані, тобто ми розуміємо, що ми можемо змінити за допомогою цієї групи команд. Тобто я хочу змінити вигляд. Тут є змінити розмір, мені не потрібно, мені змінити ефект колір. Ось. Змінити колір. Запускаю. Чудово, все працює. Щоб не довго працювати над іншими літерами, можемо це зробити простіше. Тобто я натискаю ось це. Тут є, ой, не праву кнопочку, а ліву кнопочку мишки. Так, зупиню це випадково. І перетягую на літеру N. Перетягнув. Перетягую ще на одну літеру N і перетягую на літеру A. Тобто я можу переглянути, що в мене вони скопіювалися всі команди. Запускаю. У мене всі літери хаотично рухаються і змінюють свій колір. Щоб вони у нас не одночасно змінювали колір, якось рухались по-різному, можна змінити навіть час. То тут у мене буде 1 і 5. Ось тут у мене буде 0, 5. І скільки? Зробимо 2, 2 секунди. І тепер подивимося, що в мене вийшло. Додамо ще тло. Ось просто блакитний. І запускаємо. Тобто в нас чудово все працює. Все, зупиняємо. Тобто ось таким чином можна створити вже нескладні програми. Тобто Scratch у нас це ж візуальне середовище програмування. І знову ж таки я обіцяв, що під кінець уроку завантажу попередній проект з комп'ютера. Тобто файл, завантажити з вашого комп'ютера, заходжу в завантаження, обираю Scratch проект, натискаю ОК, і в мене завантажився попередній проект. Тобто файл у Scratch у нас називається проект. Як ви бачите, нічого складного немає. Єдине, що я ще хочу показати, як це буде відображатися на телефоні. Тобто запущу емулятор. Браузер я вже закрию. І зайду через браузер. Так, де в мене переглядач?
На жаль, в Play Market на Android де Scratch Junior лише доступний, там дуже примітивненькі команди для дуже маленьких. Але в браузері ми можемо також дещо зробити. Scratch онлайн або просто Scratch можна було ввести. І можемо відразу створити, або знову ж, якщо у нас є аккаунт, увійти. Ну, якщо немає, можемо створити за допомогою приєднатися. Я натискаю "Створити". Єдине, що не дуже зручно, я в себе на телефоні це перевіряв, не дуже зручно рухатися по екрану. Але все ж таки більш-менш можна робити невеликі проекти. Тобто, знову ж таки, давайте події. Я мишкою, а це пальцем можна зробити. І нехай у нас котик говорить "привіт" 2 секунди. Так, тепер ось тут внизу. Так, зараз. О! Ось котик у мене говорить "привіт". Ну і можна ще, до речі, збільшити на весь екран. В принципі, не дуже зручно, але все ж таки працювати можна. Так, все, на цьому урок будемо закінчувати. До наступного уроку. До побачення. Гарного вам дня!